Доброго ранку, друзі! І вас знову вітає канал «Сільське подвір'я», яке знаходиться на Тернопільщині, південь Тернопільської області, західна частина України. І що сьогодні хочу сказати? Я навіть не знаю, як я буду зараз з вами говорити, бо під ногами ось таке багно. У нас 3 дні, 2 дні падав дощ, третій день моросіло, третій день моросіло, і уже четвертий день туман і така якась дуже погана погода, дуже погана. Але, як я завжди люблю казати, погода погодою, у природи немає поганої погоди, і я знову йду на роботу. Після двох вихідних пора й попрацювати. Ось такі справи. Болото під ногами не болото, нічого страшного. Я вже привична до цієї ситуації. Біжу по мірі моєї ходьби по болоту, біжу на роботу. Ось так, зараз покажу, яке в нас болото і як мені гарно йти на роботу. Але <laughs> нічого, я не падаю у паніку, устала з правої ноги, як я люблю казати, і широкими відкритими <laughs> очима, з широкими обіймами йду на роботу. Роботу ніхто не відміняв. Ну, якось так. Бачите, який туман ззаді за мною. Ну, це вже не туман, то ранком був туман. А зараз на годиннику 8 година ранку. І маємо сьогодні 15 березня 24 року. Ніч була не дуже спокійна. Ну, що зробимо? Як маємо скаженого сусіда, то нічого не зробимо. Ну, якось так. Побігла я. Ось так, друзі, ось таке мене чекає напереді болото. Хто зі мною недавно, то я скажу, що я ходжу на роботу пішки 2 кілометри в одну сторону, потім 2 кілометри назад додому. Але я не падаю в паніку.
Добре, що є робота в селі. І рухаюся у напрямку хорошого дня. Як би то тяжко під ногами не було йти, але я йду. Ой, добре, зараз буду шукати, куди я маю йти, як я маю перейти оці калюжі. Потім включуся. Дивіться, друзі, який щавель. Можна вже й наварити борщику. Красота. Травичка починає зеленіти. Я дуже цим тішуся, бо йдемо дуже вже близько, рухаємося в напрямку теплого весни, теплого літа. Я дуже тішуся в цьому. І мені не завада ось ці калабаньки. Вибираю дорогу і йду в напрямку роботи. Ось я, друзі, не можу так, щоб пройти і вам не показати ось цю красу. Дивіться, яка красота. Уже починає розпускатися верба. Так що весна сама настояща, сама справжня весна уже не за горами. Ось, друзі, щоб ви розуміли, якою дорогою сільською я йду на роботу, щоб ви побачили. І ті, хто дуже говорять, <clears throat> що робота, робота, треба сидіти вдома, пильнувати вдома роботи. А що будеш вдома пильнувати роботи? Хто має чого пильнувати, той пильнує. Але робота, як є, то це дуже добре. Бо навіть якщо ви будете вдома тримати ту свиню чи оті теплиці, вам спочатку треба щось туди вкласти. А щоб туди щось вкласти, треба мати гроші. А гроші звідки беруться? З роботи, звичайно. А звідки ти їх візьмеш? Так, і треба не один день долати ось цю гору, до якої я йду, задихаюся, як ковальський міх. Але нічого, я йду. Для нових підписників скажу, що не така це страшна гора. Гора протягнута, не сильно крута, з протягом, але вона є. На моєму шляху вона є. І ось далі теж таке болото. Ніхто його не відміняв.
Ой, Боже, Боже. Пройдуся цим болотом, а вечором фонарика на лоба, і щоб не залізти, у глибоке болото, то або чоловік чоботи виносить, або просто дуже добре треба дивитися під ноги. Ну таке, друзі, таке. Погода не дуже, туман, небо затягнуте, але дивилися погоду, то сьогодні без опадів. Ну, надіюся, що так воно і буде. Всім гарного, спокійного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і свої родини. До нових відео. Па-па-па-па.